Молода дівчина пішла на шопінг до щойно побудованого торговельного центру, але так і не повернулася додому. Наступного дня її понівечене тіло знайшли у авто на парковці, але жодних зачіпок убивця після себе не залишив. В результаті ця заплутана справа не давала спокою поліцейському управлінню штату десятки років. І лише на 39-ту річницю, завдяки наполегливості і креативному мисленню детективів, їм нарешті вдалося поставити крапку у цій трагічній історії. У 1979 році Мішель Мартінко була надзвичайно привабливою 18-річною старшокласницею середньої школи Кеннеді у Седер Рапідс, Айова. Дівчина мала густе біляве волосся нижче плечей, стрункі ніжки і миловидне обличчя. У дитинстві дівчинка отримала діагноз сколіоз, в результаті чого 2 роки вимушено носила бандаж. Через цю невеличку прикрість Мішель зростала досить сором'язливою і не надто товариською, тому близьких друзів у дівчинки налічувалось не так багато. 19 грудня 1979 року, менш ніж за тиждень до Різдва, вона відвідала бенкет зі шкільним хором Кеннеді в готелі «Шератон Інн». Того вечора дівчина виглядала по-особливому ефектно: чорна сукня на тонких бретелях, підбори, біло-коричнева шубка і, як завжди, бездоганно вкладене волосся. Коли вечеря добігала кінця, Мішель попросила свою подругу і колегу Джейн піти із нею у нещодавно відкритий поруч Westdale Mall, щоб забрати її новеньке зимове пальто. Але Джейн відмовила, оскільки мала купу домашніх завдань, тож Мішель довелося піти самій. Окрім помітного вбрання, дівчина мала із собою немаленьку на той час суму готівки – $180. Того вечора мол зачинився о 22:00, а Мішель так і не повернулась додому. Приблизно о 2:00 ночі батьки почали панікувати і звернулись до поліції. Батько дівчинки також розпочав пошуки власними силами. І в даному випадку, чи то на щастя, чи на жаль, довго шукати не довелося. Вже о 4:00 ранку на парковці того самого молу поліція виявила Б'юїк Електра 1972 року кольору хакі, на якому їздила Мішель. Саму ж дівчину знайшли без ознак життя всередині авто. Пізніше судмедексперти встановили, що смерть наступила між 8 та 10 годиною напередодні увечері. Мішель Мартінко отримала 29 ножових поранень в обличчя, шию та груди. Смертельним став удар в саме серце.
Знаряддям нападника виявився гострий предмет невстановленої форми та розміру. Також на тілі дівчини знайшли так звані захисні травми, що свідчило про запеклу боротьбу між нею та убивцею. Кількість крові всередині авто і її повна відсутність ззовні наштовхували на думку, що події розвивалися вже після того, як Мішель сіла за кермо. Ситуацію ускладнював той факт, що експертам не вдалося знайти жодного стороннього відбитка пальців, лише кривавий малюнок від звичайних гумових рукавиць, якими, очевидно, скористався нападник, а про камери спостереження на парковці у ті роки навіть не йшлося. Щодо мотиву цього звірства питань було не менше. Уся готівка, яку дівчина мала при собі, залишилась у її гаманці. Будь-яких ознак сексуального насилля також виявлено не було. Тому, з огляду на жорстокість нанесених травм і відсутність інших варіантів, поліція припускала, що це міг бути злочин на фоні ревнощів або особистої неприязні. Зрештою, багато з близьких людей Мішель вважали, що їй часто заздрили через нестандартне поєднання її чудової зовнішності, розуму та вміння стильно одягатися, а також хлопця, з яким вона зустрічалася. У 1979 році єдиним доступним і цілком логічним наступним кроком поліції стало звернення по допомогу до громадськості. Протягом наступного тижня відгукнулося понад 200 осіб, деякі з яких викликали певний інтерес у слідства. Особливу увагу детективів привертав 16-річний хлопець на ім'я Кертіс Томас, який, по суті, останнім бачив дівчину ще живою. Кертіс працював у магазині чоловічого одягу, і Мішель випадково потрапила туди саме під час його зміни. Тому, зі слів хлопця, вони вирішили трохи перекусити, і близько 21:30 він провів її до виходу Джейсі Пенні, де пізніше і виявили авто Мішель. Власне, з провокативного запитання слідчих «Чому ти вбив її?» він і дізнався про те, що Мішель Мартінко більше немає серед живих. Але зрештою, завдяки нескладному тесту на поліграфі, а також за відсутності інших зачіпок, поліція викреслила юнака зі списку підозрюваних. А от Енді Зейдел не відбувся так легко. За кілька місяців до своєї смерті Мішель Мартінко одноосібно розірвала стосунки із Енді, які тривали понад 2 роки. І, зі слів близьких дівчини, хлопець зреагував на це не найкращим чином. Також його описували як дуже ревнивого бойфренда, який не давав Мішель спокою і після завершення стосунків в тому числі. У вечір убивства декілька свідків упізнали його, коли він розмовляв із Мішель, і на здивування поліції хлопець зовсім не заперечував цей факт. Енді пояснив, що, власне, прийшов того вечора у мол, щоб забрати різдвяний подарунок для дівчини, і хотів спробувати відновити стосунки. А до того часу, коли, як вважається, її було вбито, він вже був вдома. Його мати підтвердила цю інформацію.
Однак родина Мартінко вважала саме його винним у вбивстві, і поліцейські округу недвозначно дали зрозуміти, що Енді обов'язково у всьому зізнається. Але у цій історії вони прорахувались. Попри усі маніпуляції і залякування під час допитів, Енді Зейдел не зламався і не став брати на себе провину за те, чого не робив, і за відсутності речових доказів хлопця також довелося відпустити. 19 червня 1980 року, через 6 місяців після убивства, поліція оприлюднила фоторобот невстановленої особи, яка, за версією слідства, викликала інтерес у цій справі. Це був ескіз, створений із опису, наданого двома свідками під гіпнозом, які бачили підозрілого чоловіка в тій частині парковки приблизно в той же час, коли Мішель вийшла з торговельного центру. Опублікований у всіх газетах фоторобот знову наробив галасу і породив купу нових теорій і підказок. Але зрештою жодна з них не виявилася ефективною, і слідство повернулось до точки, звідки все почалося. Десятки свідків проходили сеанси гіпнозу і поліграф з метою пригадати хоча б якісь подробиці того холодного грудневого вечора, але жоден нічого вагомого так і не пригадав. У відчаї детективи оголосили винагороду у 10 тисяч доларів за інформацію, яка принаймні зрушить розслідування з мертвої точки. Але грошова мотивація діє лише у випадку, коли є що розповісти, а у Седер Рапідс не знайшлося жодної живої душі, яка знала б бодай щось корисне. Таким чином, убивство Мішель Мартінко поповнило список нерозкритих злочинів штату Айова на довгі десятки років. Батьки дівчини неодноразово на різноманітних інтерв'ю стверджували, що втратили всяку надію коли-небудь отримати відповіді. І фактично їхні побоювання справдились. Альберт Мартінко пішов з життя в 1995 році, а слідом за ним в 1998 померла і матір дівчинки. Обоє до останнього дня були щиро переконані, що саме Енді Зейдел був убивцею, і, на жаль, так і не дізналися, що розв'язка ще чекає попереду, і справедливість для їх такої бажаної дитини таки буде встановлено. Справа в тому, що Джанет Мартінко народила другу доньку Мішель у 44 роки, переживши перед тим 5 викиднів. Ця дитина була насправді бажаним подарунком для родини, і вони приклали чимало зусиль для того, щоб вона з'явилась на цей світ. У 2005 році, через 26 років після вбивства, поліція отримала перший справжній прорив у справі за багато років. Дуг Ларісон, новий детектив Седер Рапідс у кримінальних справах, переглядаючи докази, вилучені з місця злочину, помітив деталь, на яку раніше чомусь ніхто не звернув уваги.
Серед безлічі кривавих слідів у Б'юїку Мішель Мартінко знайшовся зразок ДНК, який не належав самій дівчині. На щастя, експерти-криміналісти виконали свою роботу чудово, і усі зразки 79-го року ретельно зберігалися у архівах, в тому числі одяг Мішель та частини оббивки салону авто. Неідентифікований зразок ДНК виявили на коробці перемикання передач та задній частині сукні дівчини. І хоча перший зразок був менш повним, принаймні обидва вони точно належали одній людині. Отриманий частковий ДНК-профіль загрузили у комбіновану систему індексу ДНК CODIS, але дива не сталося, і система не знайшла збігів. До речі, трохи раніше я розповідала на своєму каналі більш детально про те, як працює CODIS та інші методи пошуку вбивць у холодних справах за допомогою зразків, знайдених через багато років. Мої глядачі вважають це відео одним з найкращих на каналі, тому раджу обов'язково подивитись. Посилання буде, як завжди, у описі. Поліцейські Седер Рапідс взяли також зразки ДНК у понад 120 підозрюваних по справі для прямого порівняння. Але усі вони були далекими від збігу. Не забули вони і про Кертіса Томаса, підлітка, який останнім бачив Мішель живою. Але його аналіз ДНК показав, що він не був убивцею, і його нарешті викреслили зі списку остаточно. Останнім і найочікуванішим як для поліції, так і для спільноти штату Айова був тест Енді Зейдела. І через 27 років постійних звинувачень і пліток він зміг очистити своє ім'я, адже система не виявила збігів з його біологічними зразками. Однак для слідчих це означало знову повну відсутність підозрюваних і знову глухий кут. Так минули ще 11 років, доки у 2017-му новопризначений слідчий у справі Мет Денлінгер не звернувся до вже добре відомої нам Parabon Nanolabs, яка на той час вже активно допомагала розкривати холодні справи за допомогою сучасної технології фенотипування. Parabon спеціалізується на створенні максимально наближеного до реального фоторобота на основі навіть найдрібнішого зразка ДНК профілю. Вони можуть з високою точністю вказати расу людини, колір волосся, колір очей та інші подробиці. І у випадку, коли ви не маєте уяви навіть про те, якої статі був чи була убивця, такого роду інформація відкриває перед слідством нові двері. У випадку Мішель Мартінко створений лабораторією ескіз сильно відрізнявся від того, який було опубліковано у 1980-му. На відміну від кучерявого шатена із карими очима, розшукуваного у ті роки, підозрюваним виявився світлошкірий чоловік із близьким до блонду кольором волосся і блакитними очима. Вони також створили ймовірний портрет цього чоловіка десятки років по тому, припускаючи, що на момент убивства йому мало б бути від 16 до 25 років.
Вони опублікували фото у численних ЗМІ, але нова хвиля дзвінків і підказок, на превеликий жаль Денлінгера, не призвела до арешту. А тоді за рік, у 2018-му, національні новини США розірвала новина. Невловимого серійного убивцю, відомого як Golden State Killer, було нарешті ідентифіковано через 45 років після його злодіянь. Його також часто називають оригінальним нічним сталкером і приписують щонайменше 13 убивств, 50 зґвалтувань і понад сотню інших більш дрібних правопорушень. Тож арешт злочинця такого рангу став справжньою сенсацією. Таку можливість поліції подарував новостворений генеалогічний вебсайт GEDmatch. Першочергово його ідея полягала в тому, що кожен бажаючий міг добровільно завантажити свій зразок ДНК в базу і пошукати своє етнічне коріння, далеких родичів, дітей, відданих на всиновлення і тому подібне. Але система настільки добре показала свою користь у пошуку вбивць, навіть через далеку рідню, що у ті роки стався справжній бум розкритих справ. Parabon Nanolabs вирішили взяти ініціативу у свої руки і запропонували Мету Денлінгеру спробувати цей метод і у справі Мішель Мартінко. Варто зазначити, що такі технології вартують величезних бюджетів, але можливість розкрити холодну справу через стільки років для хорошого детектива варта всього, тож на свій страх і ризик Денлінгер все-таки дав зелене світло. Довго чекати не довелося. В результаті пошуку вдалося виявити жінку з Ванкувера, штат Вашингтон, яка, ймовірно, була троюрідною сестрою убивці. Бренді Дженнінгс завантажила свою ДНК на GEDmatch, щоб спробувати знайти родичів свого покійного батька, який, як виявилось, мав іншу родину. Тоді детективи відслідкували її родинне дерево аж до прапрапрадіда і шляхом відкидання чи то за віком, чи то за місцем проживання, чи за іншими непідходящими ознаками, вийшли на родину, яка потенційно викликала найбільше підозр. Звісно, уся ця робота зайняла чимало часу, однак менш ніж за півроку поліція вийшла на сімейне дерево Бернсів. Денлінгер зв'язався із членкиною родини, яка проживала у Манчестері, штат Айова, і вона добровільно надала свій зразок ДНК. Таким чином, поліція дізналась, що ідентифікована Джанет Бернс була двоюрідною сестрою убивці. Тепер коло підозрюваних звузилось до трьох братів – Кеннет, Джері та Дональд Бернси. І це, мабуть, вперше у подібній справі не вдалося встановити більш імовірну причетність когось одного. Кожен з трьох цілком імовірно міг бути тим, хто позбавив 18-річну красуню Мішель Мартінко життя. Тому поліція встановила спостереження за всіма братами і почала працювати над тим, щоб отримати їхні зразки ДНК.
Першим вдалося отримати зразок середнього з братів Кеннета Бернса, зразковий сім'янин і батько трьох власних дітей, пенсіонер. Проживав у Манчестері за 72 кілометри від місця убивства. Поліція застала його у гольф-клубі, коли той проводив час за прохолодними напоями. Вони вилучили зі смітника соломинку, якою скористався Кеннет. Наступним став Дональд, найстарший із трьох. Також пенсіонер, який встиг обзавестися великою родиною, троє дітей, п'ятеро внуків. На 2018 рік проживав у Давенпорті за 136 кілометрів від убивства. Б'юсь об заклад, ви неодноразово бачили, як американці підвозять бак зі сміттям у своїх приватних будинках на край під'їзної доріжки, а тоді спеціальні служби просто їдуть вулицею і збирають це сміття. От і Дональд Бернс зробив те ж саме зі своїм сміттям. Тоді експертам вдалося вилучити справжній джекпот у світі ДНК-криміналістики – зубну щітку підозрюваного. І нарешті дійшла черга до останнього – Джері Бернса, як ви здогадалися, наймолодший з братів. Забігаючи наперед, скажу, що він єдиний мав шалено схожу зовнішність до фоторобота, створеного завдяки лабораторії Парабон. 29 жовтня 2018 року Мет Денлінгер особисто пішов за ним у піцерію на ранчо в Манчестері. І знову в нагоді стала соломинка, через яку Джері того вечора вихлестав не одну склянку напоїв. Всього за тиждень справа, яка залишалася головним болем поліцейського управління округу Лін в Айові довгих 39 років, нарешті досягла кульмінації. Джері Бернс, останній, чию ДНК детективи відправили на перевірку, виявився тим самим убивцею. Його зразок показав 100% збіг із кров'ю, знайденою у авто та на одязі Мішель Мартінко. Мет Денлінгер обрав особливо символічну дату, щоб приїхати із несподіваним візитом на особисту розмову до Джері Бернса. 19 грудня 2018 року, рівно через 39 років з дня убивства Мішель, детектив вирішив дати можливість її убивці самостійно зізнатись у всьому. Джері мав невеличкий бізнес із виготовлення порошкових фарб у Манчестері, і Дерлінгер приїхав до його офісу.
Hey, how are you today? Jerry, my name's Matt. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Hey, I'm with the Cedar Rapids Police Department.
Oh, yeah.
I don't know if you've heard it in the news at all. It's a homicide that happened at Westdale Mall.
Mm-hmm.
Michelle Martinko, is that something you've ever heard of?
Yeah.
Okay. Did you see it in the paper or anything like that? Or
No. A long time ago.
what do you remember hearing about it?
Just it was a big deal.
A big deal. I mean, do you remember what happened?
Not exactly.
Like, do you Who the victim was, anything like that?
Not really.
А тоді він показав Джері модель, розроблену лабораторією Парабон поруч із його фото 1979 року. На ньому Джері Бернсу лише 25. Детектив навмисно кілька разів повертався до цих фото протягом інтерв'ю, намагаючись транслювати чітку думку «Ми знаємо, що це був ти». Але Джері Бернс лише нервово жартував з приводу того, яку привабливу зовнішність має чоловік на фотороботі, а сам він, мовляв, навряд чи коли-небудь був таким. Тоді Мет Дерлінгер перейшов, власне, до того, що було головною причиною його візиту. Він запропонував Джеррі добровільно надати свій зразок ДНК. І, звісно, отримав відмову. Однак, як згадувалося раніше, Дерлінгер лише хотів дати йому можливість проявити розкаяння і хоча б якось пом'якшити майбутній вирок. Але, отримавши спротив, детектив перейшов до більш прямолінійної розмови.
We had an article run in the paper the other day, and so we just got a bunch of new leads and stuff like that.
Mm-hmm.
People calling in, giving us tips and whatnot, stuff like that.
Mm-hmm.
Well, long story short, your name came up. Right?
Hmm. Strange.
Yeah.
Інтерв'ю тривало понад годину, і за цей час Джері жодного разу не здавався схвильованим, як для людини, яку звинувачують у вбивстві. Крім того, він, власне, і не заперечував свою причетність, лише повторював «спочатку доведіть», абсолютно без емоцій, навіть після офіційного арешту пізніше того ж дня. Чоловік не визнав провину на досудовому засіданні, і суддя призначив заставу у розмірі 5 мільйонів доларів. Таким чином, 64-річний Джері Бернс, звинувачений у вбивстві першого ступеня, відправився до в'язниці в очікуванні судового процесу. За класичним сценарієм підготовка зайняла майже 11 місяців, і перше засідання було призначено на жовтень 2019 року. Але адвокати Бернса робили усе можливе, щоб отримати більше часу. Спочатку вони подали клопотання про відтермінування, щоб нібито опитати свідків і зібрати більше доказів. Вони також поскаржилися на широкий розголос, через що вимагали перенести розгляд до іншого округу. Менше з тим, прокурор був цілком упевнений у своїй справі, а тому жодним чином не заперечував. Однак адвокати пішли далі і на попередніх слуханнях у лютому 2020-го вимагали вилучити зі справи профіль ДНК, який детективи здобули нечесним шляхом. Посилаючись на те, що соломинка – це приватне майно обвинуваченого, вони стверджували, що поліція мала отримати офіційний ордер або добровільну згоду Бернса, щоб вилучити зразок ДНК. Це, по суті, ключовий доказ у справі, і, на щастя, суддя відхилив клопотання, заперечивши, що викинуте майно не може вважатися приватним. Але деякі докази їм все-таки вдалося скомпрометувати.
Слідчі переглянули пошукові запити Бернса в інтернеті за 2018 рік і виявили, що він регулярно відвідував вебсайти, на яких зображено зґвалтування, ножові поранення та задушення білявок, а також зображення статевого акту з жертвами убивства. Однак суддя зазначив, що ці докази не можуть бути прийняті, оскільки від моменту убивства їх відділяють десятки років. Загалом розгляд тривав трохи більше 12 днів, і присяжним знадобилося лише 3 години обговорень, щоб визнати Джері Бернса винним у вбивстві першого ступеня. Закон штату передбачає за це покарання у вигляді довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Захист обвинуваченого намагався повністю скасувати судовий процес, посилаючись на некоректні формулювання прокурора під час перехресного допиту, порушення конституційного права Бернса на справедливий суд, а також помилку судді, коли той відхилив запит про вилучення доказів. Жодна з маніпуляцій не спрацювала, і вже у серпні 2020-го справа про жорстоке убивство Мішель Мартінко була офіційно закрита, а Джері Бернс отримав своє справедливе покарання. Звичайно, він спробував подати апеляцію до Верховного суду штату Айова, і 31 березня 2023 року суддя успішно її відхилив, залишивши вирок без змін. До речі, є ще одна цікава і дещо моторошна частинка біографії убивці Джері Бернса. У 2013 році, знову ж таки в символічну дату, 19 грудня, безвісті зник його двоюрідний брат Брайан Бернс. Про долю чоловіка не було відомо аж до початку 2024-го, а у січні з'явилась новина, що останки, знайдені мисливцями округу Делавер у 2023-му, ідентифіковано як Брайана Бернса. І хоча поки що поліція не пов'язує його смерть із діями засудженого Джері Бернса, наразі вони не встановили навіть причину смерті, тому цілком ймовірно, що на рахунку Джері смерть далеко не однієї людини. На цьому все. Дякую, що додивились це відео от прям до самого кінця. Не забувайте поставити вподобайку, якщо було цікаво. І обов'язково пишіть коментарі, а особливо дайте знати, якщо вам хочеться почути історію оригінального нічного сталкера, про якого я згадувала у цьому відео. Мені видається, що це могло би бути досить тривале і цікаве відео, але хочу знати, чи заходить вам взагалі біографія серійників. Також буду щиро вдячна за кожну підписку, оскільки від цього дуже сильно залежить розвиток каналу. Тому тицяйте кнопочку, яку побачите зараз на екрані. Гарантую, що тут цікаво і місцями навіть моторошно.